Якщо там росте кропива, значить там буде рости все. Пробую займатися фермерством. Що ж там складного? На великі мінуса уходили, мінус 2 мільйони за рік. Отут стояли тільки чагарники. І просто подув сильний вітер і всю моркву з поля видув. Як овочі себе почувають, бо вони у нас привередливі. Дуже приємно збирати врожай. І ось ти чітко бачиш, що ти отримуєш. Але у фермера це минає рік. Все одно ж треба людей годувати. Тоді, якщо з самого початку, тоді мене звати Олексій. <laughs> Пробую займатися фермерством протягом 10-11 років. Спочатку вивчився на економіста і паралельно була вакансія, пішов працювати в банк в управлінську звітність. Попрацював там 1,5 роки, і мені ця робота дуже-дуже не сподобалась. Вона сидяча, вона нудна, одні й ті самі звіти. Тому вирішив спробувати щось інше. А щось інше — це в мене були знайомі. Зараз вони, в принципі, є моїми партнерами, у котрих була певна земельна ділянка, але ніхто цим не займався. Тому ми вирішили спробувати щось обробити, посіяти. Тому що уявлення було, ну що ж там складного. Ну, в землю обробили, посіяли, воно там собі виросло, зібрали, да і все. 2016-2017 рік отут стояли тільки чагарники. Оце все було чагарники, все заросше. У нас навіть тоді техніки своєї не було. Було тільки бажання заїхати щось посіяти. Ну, знайшли таких же самих, як ми тепер, орендарів, ой, не орендарів, фермерів, у котрих була техніка. Домовились, покорчували, роздіскували. Тут, до речі, торф, і тут багато було горівшого торфу. Він вигорів і були великі плями, де він вигорів і провалився. Ми навозили сюди землю, звичайно, навозили, підсипали, вирівнювали. Коло кожної цієї площі є канал зрошення. Він по периметру йде. Ми вичистили, знайшли екскаватора, почистили всі канали. Потім зробили кротування, нарізали дренаж на глибині 1,5 метри, щоб відвести надлишкову вологу, тому що місцями стояли великі такі плями з водою, і техніка провалювалась.
Ми її тягали, мабуть, 4 роки ми кожну осінь приїжджали, і не було такого, щоб ми щось не втопили. То комбайни, то трактора, то автівки, то прицепи. І вже у нас за правило, якщо їдеш на болото, на торфяник, без троса ми навіть не виїжджаємо. Але тьфу-тьфу, вже 3 роки поспіль жодна техніка не втопилась, не провалилась. На великі мінуса уходили, як вам сказати, і все, що сіялось тут, все було збиткове. Іноді бувало по півтора, мінус 2 мільйони за рік. Це при умові, що там було всього лише 40 гектарів. 40 гектарів обробітку землі. Потім пробували сіяти на болоті пшеницю. Але із-за того, що тут дуже волого, тумани, то грибкові бактерії і всякі хвороби просто з'їли нашу пшеничку, і ми не зібрали жодного колоску. Все прийшлось передіскувати. Потім ми спробували зайнятися овочами. Думаємо, торфяник, багато води, поливати не треба. Давайте спробуємо. Посіяли перший рік капусту пізню, а вона не встигла пов'язатися, бо ми пізно посіяли. Теж на капусті влетіли. Але паралельно з капустою посадили картоплю, моркву і буряк. В принципі, вони були більш-менш, виходячи від нашої технології вирощування, да, просто взяли, внесли там трохи добрив, посіяли, щось да й виросло. Побачили, що воно дійсно може рости, і тому треба вже розвиватись і вивчати цей напрямок вирощування овочевої групи. На наступний рік ми посіяли сою, моркву 4 гектари. І просто подув сильний вітер і всю моркву з поля видув. Ми жодних сходів не отримали, знову отримали лише збитки. І коли приходиш з такими балансами в банки, да, в тебе збитки, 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 вони кажуть, та ні, навірно, вам гроші не треба давати, бо вам не буде чим їх і навіть повертати. На торфяниках вирощування, специфіка вирощування зовсім інша, не така, як на звичайних землях. Але, як каже один із моїх партнерів, якщо там росте кропива, значить там буде рости все. Зайняли якісними показниками землі. Подивилися, що у нас дуже великий відсоток азоту, кальцію, але немає фосфору і калію зовсім. Тому перші наші посіви Були приречені на збитковість. Поробили аналізи і почали вносити мінеральні добрива, ті, котрі потребує саме ця площа. І результат з кожним роком почав лише покращуватись. Відпрацювали технологію обробітку землі, відпрацювали технологію посіву, сроки посіву, глибину загортання, треба каткувати, не треба, вносить ґрунтові гербіциди, не вносить. Все це методом випробувань вирішили. І в цьому році ми отримали середній врожай сої на круг 42 центнери. Дуже-дуже задоволений я цим результатом. Підтягнули трошки агротехнологію вирощування, почали отримувати фінансовий певний результат, позитивний баланс, і тоді вже звернулися до привата, і приват нам, в принципі, без питань погодив і почав з нами співпрацювати. Спочатку з невеличких сум, тому що вони не були впевнені в нас. А потім, в принципі, те, що ми ту суму, на яку ми розраховували отримати від них, ми отримували це швидко, з усіма погодженнями. Невеличкі – це півмільйона, мільйон гривень. Тому що в сільському виробництві це невеличкі кошти. Чому приват? Тому що коли з'явилось повернення 20% ПДВ для техніки, котра вироблена в Україні. І треба було обслуговуватись в державному банку, тому що наша держава компенсувала це їм на рахунок. Тому ми відкрили рахунок в приваті і придбали плуг, придбали культиватор, диски, отримували туди компенсацію від держави. То ось отак почалась співпраця з приватом. Орієнтовно на 17-й рік було інвестовано 300 тисяч доларів, а зараз загальні інвестиції на сьогоднішній день складають приблизно 600 тисяч доларів. Повністю на все. Це вся техніка, котра з цим пов'язана. Допомогли вони нам взяти ось цей трактор New Holland в лізинг. Його вартість майже 3 мільйона гривень. І з перегрузчиком він у нас їздить, і зараз, завтра плануємо їхати вже в оранку запускати. Тому Треба було, щоб на підприємстві було два важких трактора. Завдяки новому трактору ми зменшили використання палива, збільшили продуктивність праці. В цьому році він виконував предпосівну культивацію, сівбу. Тому, в принципі, якщо б не Приватбанк, ми б в цьому році, мабуть, би і не посіялись, бо ми б не встигли виконати всі операції лише тією технікою, що в нас була в наявності. Певні операції виконували самі, але зазвичай посів брали в оренду. Але не в цьому році, тому що вся техніка, та, котра нам до цього надавала послуги, вона вся була зайнята. А так як у нас невеличкий об'єм землі, то не завжди хочуть приїхати і вчасно надати ці послуги. А в сільському виробництві головне все зробити вчасно. В принципі, трактором дуже задоволені. Набагато інший комфорт і для оператора, і для виконання всіх робіт. Дуже, дуже подобається. В порівнянні з МТЗ, котрі в нас були, то це, звісно, набагато зручніше. Сів тут автопілот, всі настройки і на сівбу, і на навігація. Що завдяки програмі, державній програмі 579 виконали цей сезон, тому що вчасно отримали кошти, ми купили солярку, купили міндобриво і навіть на цьому, можна сказати, непогано зекономили коштів, тому що дизпаливо зараз коштує 50 гривень, а ми ще закупили його по 30 гривень. Тоді б не вистачило коштів і або певні поля були б не засіяні, або все було б, не все було б до кінця виконано. Наприклад, не вистачило б міндобрив, і тому, можливо, б не було гарного врожаю, тому що соя в цьому році дала досить гарний врожай. То соя, я думаю, що в цьому році дуже-дуже допоможе нам триматися на плаву і повернути кошти. На даний момент я вважаю, що для аграріїв буде дуже важливим доступ до фінансування від банків. Із-за війни в нас дуже скоротилася реалізація нашої виробленої продукції, і тому впадає її вартість. Немає куди її вивозити і продавати. Зазвичай великі зернотрейдери скупали ж кукурудзу, да, і відправляли за кордон кораблями. А так як зараз порти всі або побиті завдяки війні, Немає вивозу зерна з країни, а ті об'єми, котрі йдуть через автівки і через ЖД, вони досить невеликі в порівнянні з морським транспортом. Мінус 90% профіт. Вся витратна частина – паливо, мінеральні добрива, пестициди – збільшились в ціні в 1,5-2 рази. А ціна реалізації зменшилась в 2 рази. І без обігових коштів, без державної підтримки багато малих і середніх фермерів точно перестануть сіяти, будуть відмовлятися від землі. Їхнє захоплення землею і обслуговування закінчиться буквально в цьому році. Всю операційну діяльність і щоденну, в принципі, виконую я. З партнерами ми розподілили обов'язки, вони більше займаються фінансами, юридичними питаннями, і ми стратегічні питання вирішуємо тільки всі разом, тому що ніхто з нас не хоче брати на себе особисто там якусь фінансову відповідальність. Я, наприклад, наведу. Реалізація зерна. Воно подорожчає чи подешевшає? Якщо всі зустрілись, прийняли рішення, що да, дійсно, нам для підприємства, я можу їм пояснити, привести ті факти, наприклад, операційна діяльність, да, що мені для того, щоб зайти в наступний сезон, мені потрібна така-то сума тоді, така-то тоді, ось на цю суму, в принципі, всі погоджуються, що треба продавати. А на інше все тоді приймемо рішення, чи ми зберігаємо, платимо за зберігання, чи реалізуємо все по осені на процесі збору врожаю. На підприємстві 70% доходу дають зернові культури. Це соя і кукурудза, так називаємо американська технологія вирощування. Соя як зернобобова, вона дуже гарний попередник, вона збагачує землю азотом. А кукурудза, в принципі, технічна гарна культура. Також підприємство вирощує овочевий набір, так називаємо борщовий. Це капуста, морква, буряк і картопля.
І 10% займає в підприємстві це надання послуг або обслуговування сільхозугідь сусіднім фермерам. Почали більш-менш отримувати фінансовий результат з 2021 року, да? Ну, з 20-го. 20-й, 21-й, 22-й. Будемо сподіватися, в 23-му отримати. Кожен рік все одно ми купляємо, ми розвиваємося як підприємство, ми розвиваємося. Ми купляємо той самий культиватор, той самий новий трактор. І на те, що вистачає фінансів, так ми розвиваємося. Плюс підходимо краще до розуміння вирощування, до аналізу ґрунтів. Працюємо над якістю і над врожайністю. Для того, щоб це було все добре, треба приділяти цьому якомога максимальну увагу. Читати новини, вчитися в інституті, здобувати знання, питати у професорів, які є певні нюанси. Наприклад, не у вирощуванні на торфяниках, а у самій культурі. І гарно треба відпрацювати свою технологію вирощування, тому що для кожного фермера, для кожної землі буде зовсім інша технологія вирощування. І в сільському господарстві, на жаль, немає таблиці, да, чи якихось законів, правил, що ось ти зробив саме ось так, ось так, ось так, і ти отримав отакий результат. На жаль, це так не працює. Сумніватися не сумнівався, але спочатку не дуже воно мене зацікавило. Все грязне, <laughs> все допотопне, весь день в пилюці. А потім якось втянулось, настроїлось і вже стало цікавіше. Коли ти вже зрозумів весь процес від початку до кінця. Що, як, за чим має бути, як обробити, як посіяти, на яку глибину, чим обробити. І тоді, коли ти здобуваєш гарний врожай, ти, по-перше, отримуєш фінанси, перше не фінанси, ти сам перед собою стаєш вищим в тому, що ти починаєш розуміти це все. Воно тобі приносить моральне задоволення. А друге – це фінанси, звісно.
Вони допомагають додати відчуттів до перших. Мені приємно прокидатись вранці і з розумінням те, що я повністю планую весь технологічний процес, повністю планую свій день, хто чим буде займатися, як його посіяти, які культури треба посіяти, як обробити. І дуже приємно, якщо це ранні культури, то дуже приємно збирати врожай. Ти отримуєш закінчений результат, і ти дивишся, наскільки твої знання і твоє розуміння процесу відповідає тим рішенням, котрі ти в процесі виробництва прийняв. І ось ти чітко бачиш, що ти отримуєш. Чи було це рішення вірним, чи воно було невірним. Але у фермера це минає рік. Якщо ви пішли, придбали телефон, пішли, придбали, і він погано працює. Ми пішли, придбали інший, а фермеру <laughs> треба чекати рік. За кожне рішення. Тому спробуємо не заходити в одну культуру, а диверсифікувати ризики, тому що якщо ти прийняв одне невірне рішення і в тебе одна культура, буде дуже погано. Тому частину перейшли в овочі, частину в сої, частина в кукурудзі. І пробуємо займатися. І паралельно підтягуємо все одно послугами. Послуги за минулий рік ми надали послуг на 2 мільйони гривень. Для когось, може, це копійки, для нашого підприємства це не копійки. Воно, в принципі, перекриває наш фонд заробітної плати за рік, плюс дає можливість зекономити на обслуговування техніки. Я вважаю, в принципі, вона, звісно, там і працює і більше наробляє, але в мене є кошти повністю її відремонтувати да і заробити щось на підприємство. Поки що домовляємося, наприклад, зберігання зерна на елеваторах, зберігання овочевої групи. До цього, в принципі, зберігали в холодильниках, але після початку війни перестали це робити, тому що електроенергія здорожчала і її немає весь час. Нема розуміння і немає впевненості, що буде восени. Ой, навесні. Той склад, де ми до цього зберігали, я вам вже тоді казав, що його розбомбили росіяни. Він знаходився в літках, і тому вся продукція, котра там зберігалась, знищена. Я не знаю, як буде працювати програма підтримки тих людей, котрі там зберігали це все. Хтось колись, можливо, десь комусь компенсує. Купівлю гарних тракторів, засобів виробництва. Тобто, якщо в мене буде гарна сівалка, гарний трактор, мені треба буде менше часу, менше затрат для того, щоб отримати таку саму врожайність такої самої якості. Зараз придивляюсь на сівалку, але опять-таки гарна сівалочка Вадерштад Темпо 8. Хочу, дуже сильно її хочу придбати. Поки що не розумію, коли це буде і як це буде, за які це кошти буде. Але дуже хочеться і спробувати сіяти однією сівалкою. Кукурудзу і сою. Це пришвидшить у мене і посів, і покращить якість посіву. Але сівалка на даний момент коштує 100 тисяч доларів. І тому просто в даний час немає фінансової можливості робити такі покупки. Агросфера стикається з тим, що немає гарно підготовлених працівників, механізаторів, комбайнерів. Всі технічні вузи у нас майже позакривались. ПТУ були, не готують механізаторів, трактористів. І, наприклад, знайти когось толкового на роботу. От, наприклад, в мене гарно закрився рік. Я купую новий трактор, да? Але кого я на нього посаджу? Всі толкові люди, всі при роботах, і ніхто їх цінують на вагу золота. А ті, що не досить гарні співробітники, да, їх можна знайти, вони у вільному доступі, але за ними треба дивитися, щоб він там нічого протиправного не робив. Можливо, воно буде більш зайняте самохідними машинами. Самохідні трактора підуть, самохідні комбайни, оприскувачі. Навіть не то, що самохідні, автономні. Зараз технології дронів дозволяють облетіти поле, повністю його відсканувати, поставити всі точки, де, наприклад, стовпи стоять, чи у вас яма. І тоді в карту поля це все вноситься, трактор запускається, він сам собі їде, він сам плуга піднімає, розвертається, знову опускає. Механізатор там уже майже не потрібен. Все можна бачити на планшеті, все от зараз комбайні, ті, що Прибирали, в цьому році на них поставили картографію збирання врожаю. Тобто він чітко йде, збирає врожай і показує, на якій саме ділянці поля, яка врожайність, яка волога. І у вас поле все зібрали, і ви бачите, на цьому полі є там клаптик 1-2 гектари, де немає врожаю. Ви собі пішли, зробили там аналіз землі, подивились, чого саме не вистачає, зробили певні висновки, внесли мінеральні добрива, на наступний рік ви отримали там досить непоганий врожай. Тобто у сільського господарства два варіанти. Або все-таки підготувати людей, і я вважаю, це було б правильніше, або тоді повністю технологічно вже виходити на якийсь інший рівень і все автоматизовувати без людей. Так, воно потроху йде, але багато і за те, що браку знань і коштів, не всі наші маленькі і середні фермери можуть собі дозволити і виконувати ці всі функції. Немає розуміння просто, як воно виконується. Вони звикли все по старінки. Якось обробили, якось посіяли, якось вродило, якось зібрали і якось продали. Фермерам завжди тяжко, завжди важко. Тому що в деякі бідні, бо дурні, а деякі дурні, бо бідні. Не вистачає або фінансів, або бажання правильно все зробити і отримати гарний результат. Бо є багато знайомих, котрі не йдуть до результату, а вони його очікують. І дійсно буває раз на 4-5 років склались суперові погодні умови, дійсно отримують гарний врожай. Але таке дуже рідко. Треба намагатись зробити це кожен рік. Але і не погіршити якість землі, бо тобі ж на ній і далі вирощувати. Той партнер, котрий запропонував мені зайнятися сільським господарством, гарну штуку зробив. Мені тепер цікаво цим займатися. Хоча я раніше не розумів, що воно, як воно. А зараз дуже-дуже цікаво. І все одно ж треба людей годувати. Ви можете піти і не купити собі футболку, чи кросівки, чи окуляри. Але ви все одно підете купити картоплину, чи морквину, чи хлібину, ну, наприклад, пшеницю, хліб. Скільки б вона не коштувала, вам все одно треба йти її купляти.
Кількість населення росте? Росте. Їх всіх все одно чимось треба годувати. Тому будемо годувати, але будемо намагатись переробляти те, що вирощуємо, наскільки це можливо. Щоб все розвивалось, і країна з нами.